Колись задавала собі таке запитання, кому ж можливо спастися і хто взагалі спасеться? І, напевно, як і всі, думала, що я спасусь тільки по вірі, тільки через те, що я вірю в Ісуса Христа, чи там якісь ритуали, обряди, традиції, релігії, що це все угодно Богові. Але, як виявилося, ні, Богові це не потрібно. Бог сказав, що милості хочу від вас, а не жертви. Потім дізналася таке, що є ще благодать, що ми спасаємося по благодаті, але не розуміла, що таке благодать Божа. Тому що тут на землі ми живемо або по милості Божій, або по благодаті. І залежить моє життя від того, по чому я живу. Милість Божа заключається в тому, що я ще живу на цій землі, що я реально ще маю час для того, щоб покаятися і прийти до Бога, пізнати Його через Його Слово, прийняти Слово і смирити себе під Слово Боже. А благодать в моєму житті – це є церква, це є люди Божі, це є пастора, які саме перше смирили себе під Слово Боже, віддавши все своє життя заради того, щоб спасалися інші. Тому що Бог сам притуляє спасених до церкви, а церква і являється благодаттю в житті людей і люди Божі. І хто ж насправді спасається? Спасаються учні, тому що учні, вони завжди перебувають в учнівстві, вони пізнають Бога через Слово, приймаючи Слово, Слово Боже і смиряють себе під Слово Боже, тому що є ведення Боже, і Бог каже, що смиренним даю благодать, а гордим противлюся.